Розпочинаємо ми нашу розмову із ситуації на Сумщині. В'ячеслав Рябченко з нами, депутат Сумської районної ради, волонтер. Пане В'ячеславе, вітаю вас і щире співчуття через чергову ворожу терористичну атаку. І я знаю, що в Сумах день жалоби оголошено. Будь ласка.
Доброго вечора, пане Василь, доброго вечора, студія. Вас вітає незламна Сумщина.
Та, ворог сьогодні завдав удару по е, Сумах, ну також був удар і по Сумській е, області. Ми розпочнемо саме з міста Суми. Є реакція президента України, є реакція світової спільноти. Це ніяк інакше, ніж звірством і терором цивільного населення ніхто не називає. Давайте ми про сам удар, про наслідки станом на зараз. Я читаю про те, що вже відомо про чотирьох загиблих в результаті ворожого атаку. Що це прилетіло і, власне, як це було, розкажіть, будь ласка.
Так, на жаль, є четверо загиблих, більше двадцяти людей поранено. Було сьогодні зранку ворог, мабуть, показуючи своє безсилля, наніс удар по центральним районам міста Сум. Було чотири вибухи, чотири прильоти. Один прильот, наскільки мені відомо, зі слів свідків, що ракета залетіла на восьмий поверх і, на щастя, не розірвалася в житловому будинку. Але є, от як на кадрах ми бачимо, центральний район міста Сум, є загиблі, є постраждалі, є людина, яка, на жаль, доїхала до, ну, кареті швидкої доїхала до лікарні, лікарня неподалік була, але, на жаль, не принесла операцію та померла на вже, ну, скажімо так, під час операції, ну, тобто не до в лікарні, померла в лікарні, вдалося врятувати її.
Ну, пишуть про те,
Такі, на жаль, такі новини, такі ситуація у місті Суми.
пишуть про те, що Росія вперше вдарила боєприпасами касетними саме по центру Суми. З того, що було відомо, ми ще про це пізніше поговоримо. В нас будуть воєнні підсумки е, дня, ну, але я думаю, що вам більше відомо станом на зараз, оскільки ви знаходитеся. Чи дійсно ворог використав реактивні системи залпового вогню, про що, власне, й говорилося?
Ну, на жаль, тут я прокоментувати цю ситуацію не можу, яким саме снарядом вони стріляли, але це не перші випадки, бо вчора також було схоже на касетні е, прильот е, на підприємства е, інфраструктури, яке постраждало, також там була постраждала людина. Вчора було таке ж, також були прильоти із схожими боєприпасами, схожими.
Ну, також, ну, власне, підсуму, ну, не підсумовуючи, а просто ми вже сказали про те, що а, найстрашніше і найжахливіше в цій історії – це загиблі люди, постраждалі. двадцять п'ять людей потрапило до лікарні, ну от одна людина, жінка померла. Тоді вже було відомо про чотирьох, на жаль, про трьох загиблих, а потім вже стало відомо і про чотирьох загиблих. На жаль, ну, але більше двадцяти людей залишається в лікарні. Восьмеро з них, якщо не помиляюся, у важкому стані. Серед них є і діти.
Так, це вірно.
І е, це з того, що найболючіше і про людей, яких вже не можна повернути. Тепер давайте про е, інфраструктуру. Пошкоджено чотирнадцять багатоповерхових будинків і лікарню. Ну, власне, ви про це також говорили. Е, в тій ситуації, коли ворог е, намагається розширити зону бойових дій, скажімо так, на Сумщині малими групами. Ну, знову ж таки, це треба говорити з фахівцями, як саме ворог діє, але ми бачимо, і Deep State цю інформацію подає, і, власне, це не приховують і українські військові про те, що ворог намагається все ж таки розширити зону війни на Сумщині, і зрозуміло, що він ближче і ближче підходить до Сум. З огляду на це теж цілком зрозуміло, що е, арсенал засобів ураження, які може використовувати ворог, підходячи ближче і ближче до міста, він буде збільшуватися. Та він буде збільшуватися, я сподіваюся, що не дійде там до використання е, е, мінометів, та так близько ворога не підпустять. Ну, але є те, що є зараз. Як далі жити Сумам, е, як люди реагують, ну, знову ж таки, приліт, якщо це було ер ес зе ве, ну, укриття тут, знову ж таки, це дуже велика умовність, тому що воно прилітає дуже швидко і тут немає, як то кажуть, немає на те ради. Настрій сум'ян, е, ну, тут кажуть сум'ян, сумчан, я не буду переконувати, як і так, і так правильно, та. Але настрої і, і от що далі? Що далі в цій ситуації, яку я коротко описав, а ви її знаєте значно краще.
Люди, звісно, налякані. Після цих всіх прильотів люди в паніці, налякані, але спілкуючись сьогодні з багатьми, з багатьма людьми, поспілкувався, то ну, такі, щоб терміново бросали своє житло і виїжджали, таких немає. Всі залишаються на місцях, всі вірять в наші Збройні сили, в те, що хлопці на кордоні. Я спілкуюся з хлопцями, які на кордоні майже кожного дня, з ними на зв'язок виходимо по волонтерській діяльності і взагалі спілкуємося. То сподіваємося на краще і сподіваємося, і всі, і сумчани е, також е, вірять в те, що ворог стримає і не буде прорива кордону України, бо всі ми розуміємо, якщо, не дай Боже, таке станеться, то тоді буде, ну, Сумам вже не переливки, як то кажуть, будуть і ті самі еф пі ві-дрони можуть долетіти на відстань до сорока кілометрів, вони можуть на оптоволокні летіти.
І та сама вже і міномети, і більш не такої дальньої дії зброя може долітати. Тому віримо в З С У, віримо хлопцям, і настрій бойовий.
Та, ну ми, власне, бачили, що ворог робить в Чернігові, де F P V-дрони просто полюють на людей, заліт, ну, баражують, як то кажуть, біля житлових будинків. І, ну, те ж саме відбувається в Херсоні, там з танків розстрілюють центр міста, F P V-дрони залітають, скиди відбуваються. Це, сподіваємось, що це не буде в Сумах, ну, але ми бачимо, що ворог, в принципі, завдає все одно чимало шкоди. На жаль, на жаль, гинуть люди. Ще раз щире співчуття, і я знаю, що в Сумах оголошено день жалоби. В'ячеслав Рябченко, депутат Сумської районної ради, волонтер, був з нами на зв'язку. Та і це ми говорили про ситуацію в Сумах.